Ось імена Ізраїлевих синів, що подалися до Єгипту з Яковом, кожен зі своєю родиною: Рувим, Симеон, Левій та Юда, Іссахар, Завулон і Веніамін, Дан, Нафталі, Гад і Ашер. Усіх нащадків Якова було 70 чоловік, а Йосиф, один з 12 синів, уже був в Єгипті. З часом Йосиф, усі його брати і все те покоління померли. Та Ізраїлеві сини були плодючі, і кількість їх надзвичайно зросла. А вони стали чисельні й могутні, тож заповнили всю ту землю. Та от у Єгипті почав царювати новий фараон, який не знав Йосифа. І мовив він до свого народу: Народ синів Ізраїлевих чисельніший і могутніший від нас. Тож треба повестися з ними мудро, щоб вони не могли множитися, і якщо трапиться війна, вони пристануть до наших ворогів, боротимуться проти нас і підуть з нашої землі. Отже, єгиптяни поставили над ізраїльтянами наглядачів, щоб ті гнобили їх тяжкою працею, примусивши побудували фараонові міста Комори, Питом і Рамзес. І що більше єгиптяни пригноблювали ізраїльтян, то більше ті множилися і зростали. І почали вони тоді боятися народу Бога живого, і завалили ізраїльтян іще тяжчою працею. І зробили єгиптяни їхнє життя гірким від тяжкої праці. Вапно та цегла, праця в полі, всі роботи, що вони виконували для гнобителів, були тяжкі. І сказав єгипетський цар двом єврейським повитухам, яких звали Шифра та Пуа: Коли допомагатимете єврейським жінкам під час пологів, глядіть, якщо буде хлопчик, то вбийте його, а якщо дівчинка, то нехай живе. Однак повитухи були богобоязні, то не зробили так, як єгипетський цар їм наказав, та лишали хлопчиків живими. І покликав єгипетський цар повитух і запитав: Чому ви так зробили і лишили хлопчиків живими? Та повитухи відповіли фараонові: Через те, що єврейські жінки міцніші, ніж єгиптянки, тому вони завжди народжують раніше, ніж повитуха приходить до них. Оскільки повитухи боялися Бога і спасли багато ізраїльтян, то він влаштував їхні родини, а народ примножився і дуже зміцнів. Наказав тоді фараон усьому своєму народові таке: Кожного народженого хлопчика кидайте до Нілу, а кожну дівчинку лишайте живою.